Протилежності: широкий, вузький. Осінь зникла і нема. Це до нас прийшла зима. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Любі друзі, прислухайтесь, будь ласка, перед вами буде казка. Що й до чого у ній йдеться, щиро відповім від серця. В одному чарівному лісі жила родина гномів, які дуже любили зиму і весело проводили час.
Ого, яка чудова купа снігу! А давайте побудуємо велику снігову фортецю для забав,
сказав Веселун.
Я буду катати найбільші снігові кулі, а ви зводите стіни,
відповів силач. Гноми почали будувати фортецю, але щось пішло не так. З однієї сторони стіна була занадто широка, а з іншої занадто вузька.
Ех, щось наша фортеця якась крива виходить,
сказав Веселун. Друзі, зачекайте. Мені здається, я знаю, в чому проблема, вигукнув Знайка. Щоб фортеця була міцна, всі стіни мають бути однакової ширини.
Так, ти маєш рацію,
відповів силач. І гноми знову почали будувати стіни, але тепер дуже уважно стежили за їх шириною.
Ого, яка вийшла чудова фортеця! І міцна, і широка,
сказав силач.
Друзі, тепер можна влаштувати веселі забави.
Зрадів Веселун. Гноми влаштували перегони на вузьких лижах та широких санчатах. Це були незабутні снігові забави. Тож давайте пригадаємо, чому фортеця була крива? Бо стіни були різні, широка і вузька. А які побудували стіни для міцної фортеці? Однакові за шириною. Які лижі? Вузькі, а санчата широкі. Які ви розумнички! Дітки, пам'ятаєте, що все, що нас оточує, має розмір: великий і малий, високий і низький, широкий і вузький. І якщо накласти один предмет на інший, ми можемо дізнатися про його розмір. Подивіться, будь ласка. Що це? Шарф. Якого він кольору? Зелений. А це що? Стрічка. Якого вона кольору? Синя. Вони однакові чи різні? Різні. Чим вони відрізняються? Кольором і розміром. Накладаємо стрічку на шарф і дізнаємося про розмір. Шарф який? Широкий. А стрічка яка? Вузька. Правильно, шарф широкий зелений, а стрічка синя вузька. А зараз уважно роздивіться малюнок. Знайдіть і покажіть вузьку стежку для пішоходів і широку дорогу для машин. Що можна сказати про річку? Яка вона? Покажіть спочатку широкий місток, а потім вузький. Я впевнена, ви впоралися із завданнями. Сьогодні ви дізналися, що предмети бувають широкі або вузькі та однакові за шириною. Дякую вам за чудову роботу. До нових зустрічей!